Плетіння сіток, збір коштів, пошив одягу на потреби воїнів, формування продуктової допомоги та багато інших добрих справ. В Івано-Франківську доброчинці благодійного фонду «Карітас» презентували виставку «Вільні, гідні, єдині». Тут, розповідає директор організації Володимир Чорній, зібрали 9 історій волонтерів, які допомагають наблизити перемогу. Серед них як місцеві, так і вимушені переселенці.
Ми зобов'язані надати людям можливість відчути, бути причетними до тієї перемоги, бути причетними до тієї гідності, які вони доказують своєю працею. Певна річ, що церква і Карітас стараються об'єднати тих людей. Вони різні є. Вони приїхали з різних куточків України, і місцеві, і парафіяльні, але вони всі своєю працею, своєю жертовністю, своєю любов'ю, вони доказують, що вони гідні бути вільними серед інших народів. І це є особливість, за якою ми стараємося допомогти тим людям відчути себе потрібними, потрібними державі, потрібні людям, потрібні нашим бійцям на передовій. І якраз це є наша мета – показати, що серед нас є ті люди, які, незважаючи ні на що, вони стараються допомогти наблизити ту перемогу, наблизити, відчути цілій нації, що вона гідна того.
На одному зі стендів історія мешканки села Крихівці Оксани Олійник. Розповідає, українським воїнам допомагає ще з 2015 року. Саме в цей час її чоловік вступив до лав Збройних сил України. А вже з 24 лютого цього року почала волонтерити ще активніше.
Спочатку йшли, перебирали одяг, дуже багато попривозили одягу, а потім вернулися назад в Крихівці. З 3 березня ми почали роботу. Ми шиємо, почали шити балаклави, бо хлопцям там потрібно. Підодіяльники, наволочки, простині. А найбільше ми шиємо наше славетне – це спідня білизна. Ми спідню білизну шиємо, пакуємо разом із шкарпетками, відправляємо нашим хлопцям. Зараз пішов збір теплого одягу. Дуже багато допомагають нам наші дівчата, односельчани, парафія, що коштами, що речами, які потрібно.
А от волонтерка Валентина Борульник до Івано-Франківська переїхала з Донеччини. Розповідає, жодного дня тут не сиділа без роботи. Одразу ж пішла допомагати, збирала продуктові набори для переселенців та сортувала одяг. І досі жінка продовжує волонтерити.
Це мій такий, знаєте, життєвий ресурс. Я навпаки кожен день хочеться допомагати і будувати зміни в нашій країні, наближати нашу країну до перемоги. Ми не втомлюємося, бо, знаєте, люди, які самі знаходяться в таких скрутних становищах, Намагаюся допомагати один кожному і робити добрі справи щодня.
Побачити світлини доброчинців та дізнатись їх історії можна у фортечній галереї «Бастіон» до 30 листопада. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».